У Тернополі відкрили 13-й в Україні новий сервісний центр МВС. Віднині водії не будуть стояти у чергах, аби перереєструвати автомобіль, отримати посвідчення водія чи будь-яку іншу послугу, яку надавав колишній МРЕВ. А тепер все це робить новий сервісний центр МВС. Черги віднині електронні, а у приміщенні центру встановлені інформаційні термінали та працює Wi-Fi. Створені комфортні умови для людей з особливими потребами, кнопка виклику адміністратора.
Онлайн-камери, які встановлені як безпосередньо в приміщеннях, де працюють наші працівники, так на майданчику огляду, так в подальшому ми такі ж самі системи камер встановимо обов'язково на майданчиках, де складають іспити на автодромах, та в екзаменаційних машинах, для того, щоб можна було об'єктивно дивитися, переглядати в подальшому процес складання іспитів і у разі, якщо є якісь там зауваження, це все виносити на розгляд комісії.
Останніх 2 роки, коли я вже працюю на посаді керівника, скільки в нас було звернень по скарг на сервісний центр, це приблизно десь до десятка. На кожне звернення завжди була відповідна реакція керівництва сервісного центру. Я надіюся, що буде така плідна співпраця з Національною поліцією в подальшому. Тому що ті люди, які біля нас працюють, вони дивляться на швидкість, на об'єктивність наших рішень.
Працівники оновленого сервісного центру МВС пройшли спеціальні курси і тепер можуть повністю надати всі необхідні послуги відвідувачам.
Людина приходить до нас, сідає, і ми маємо від початку до кінця провести операцію і видати техпаспорт і номерні знаки вже при можливості. Якщо людина міняє номерні знаки, видаємо нові номерні знаки. І це має бути біля одної людини.
Загалом процедура заміни посвідчення водія відтепер займає близько 30 хвилин, а перереєстрація авто – близько 2 годин. Детальнішу інформацію про роботу нового сервісного центру та навіть консультацію можна отримати на офіційній сторінці головного сервісного центру МВС у соцмережі Facebook, а також за номером телефону 044 290 19 88.